Забудова Біличанського лісу віднині у законі. Вищий адміністративний суд України на засіданні двадцять четвертого лютого визнав правомірним рішення Київради щодо виділення землі під будівництво BIONIC Hill. Аналогічні рішення напередодні винесені Вищим господарським, окружним адміністративним та Київським апеляційним адміністративним судами. Та правозахисники запевняють, забудова території, що нині має статус природоохоронної, незаконна. Ноги ростуть від Міністерства оборони й тодішнього його очільника Анатолія Гриценка, який звернувся листом до Київради з проханням відчудження землі військової частини на території Біличанського лісу, а по суті добровільно відмовився від землі оборонного відомства. Після цього тодішній мер Черновецький безкоштовно передав землю фейковому кооперативу, а по суті олігарху регіоналу Хмельницькому для будівництва BIONIC Hill. Аби уникнути відповідальності, Гриценко відкликав свого листа, та вже нині Міноборони раптом стало на бік громади Києва.
На попередньому судовому засіданні дійсно представник Міноборони приніс документ з архіву, який свідчить, що дійсно такі листи були. Мало того, був цей навіть лист відкликання, про який ми раніше не знали. Ну, і я думаю, цього насправді достатньо, щоб зрозуміти, що сам Гриценко і Кредісов отримали великий винагороду від Хмельницького для того, щоб вони зробили, пішли на цей злочин і перевищили свої службові повноваження. Мені повідомили не так давно, мені повідомили мої колеги, що Василь Хмельницький проплатив, скажімо, у більшості ЗМІ, поставив блок на висвітлення негативних новин про BIONIC Hill і Біличанський ліс. Тому насправді дуже мало ЗМІ розповідають про цю проблему.
Активістів обурює ставлення міської влади Києва до проблеми забудови Біличанського лісу. Кажуть, юристи Київради саботують судові засідання, відтак діють на стороні скандального забудовника.
Коцюбинське. Тому було прийнято рішення і спільно з активістами Києва, і спільно
Київська міська влада повністю проігнорувала, не вдаривши за два роки палець об палець для захисту інтересів територіальної громади міста Києва. На сьогодні ніхто ж не, не насилував Кличка і не заставляв його, ну, не йти, чи юристів його не йти на суди, представляти інтереси громади, відповідно відстоювати. Ніхто. Але вони нічого не зробили.
Ніяких юристів на засіданні ВАСУ не було і близько. Хоча, знов-таки, вони мали всі можливості визнати позов і таким чином повернути Києву цих сто сорок сім гектарів. Очевидно, є корупційна складова в всіх цих моментах. Очевидно, Кличко працює безпосередньо на забудовника Василя Хмельницького, зокрема через те, що партнером Хмельницького в цьому проєкті злощасному є е, е, соратник Кличка, його нещодавний перший заступник, а тепер його радник, пан Ігор Ніконов, е, чия фірма «Кан Девелопмент» виступає в цьому проєкті безпосередньо реалізатором.
Активісти селища Коцюбинське, що поруч із скандальною територією забудови, кажуть, якщо проект втілять у життя, то з де-факто п'ятнадцяти тисяч мешканців населення побільшає до двадцяти трьох.
шлях до його знищення, зробили перший важливий крок. Не планувати. В генеральному плані все нові і нові там об'єкти з'являються. Нову дорогу.
А це суттєва проблема.
Перша проблема, яка може стояти, це екологічна проблема, коли, ну, ми розуміємо, що е, ця екосистема єдина може бути зруйнована. А друга проблема – це дороги і під'їзні шляхи. І для нас, коцюбинчан, це дуже сильний виклик. Нам просто не вистачить пропускної спроможності дороги, аби виїжджати з селища.
Нині активісти та правозахисники вивчають рішення Вищого господарського та Вищого адміністративного судів Києва, аби подати апеляцію до Верховного суду. Та паралельно планують звернутися до Національного антикорупційного бюро та Вищої ради юстиції, аби зупинити земельну аферу вартістю півтора мільярди гривень із майже півтора сотнею гектарів землі. Софія Зарудна, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.